Комплекс рятівника або рятівниці. Цей комплекс полягає в тому, що людина намагається всім допомогти. Найчастіше такий комплекс виникає у жінок, які хочуть допомогти і вирішити всі проблеми своїх близьких людей, знайомих і навіть незнайомих людей. Але коли того дуже багато, коли людина дуже багато витрачає на то своїх власних сил, свого власного ресурсу, то, на жаль, з часом буває так, що той ресурс починає виснажуватись, і людина не помічає, що вона нехтує собою. Якщо ви відчуваєте, що вам складно, ви намагаєтесь всім допомогти, але у вас не хватає на то сил і ресурсу, можливо, варто задуматись над тим, щоб відновити свій власний ресурс, для того, щоб потім ви могли допомагати іншим. З такою проблемою ви можете звернутися до простору ментального здоров'я "Без тривог", щоб відновити власний ресурс.